Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про санкції, тому що багато хто думає в Україні, що Америка знімає санкції з Росії. Це неправда. Є, існує три пакети санкцій для різних країн. Сирійський пакет, іранський пакет і російський пакет. Знімають виключно сирійський пакет санкцій. Тобто російський пакет ніхто не чіпає в принципі. Так що не треба розводити паніку, бо я все більше і більше чую, більше і більше бачу, що от Америка знімає санкції з Росії. Да, Трамп йолоп ще той, але він не знімає санкції з Росії. Він хотів би, він е, хотів би піти на будь-які умови, е, щоб це все закінчилось, щоб він був миротворцем. Але не може. І він не знімає санкції з Росії. Знімає виключно сирійський пакет. Е, ну, сьогодні таке коротке відео, тому я попрошу е, ті, хто може підтримати канал, е, ті, хто хочуть підтримати канал фінансово, можуть це зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Не ведіться на провокації, на дезінформацію росіян. Вони тільки цього і чекають. Все буде добре, навіть враховуючи, який президент сидить в Америці. До нових зустрічей, друзі.